Привіт! Ви на каналі MMA в деталях. Сьогодні у випуску: прем'єра серіалу з Конором Макгрегором, перепалка між Пауло Костою та Яном Блаховичем. Адвокат Нейта Діаса стверджує, що той невинний. Педі Пімблет наїхав на Білатор та ПФЛ. Все це у сьогоднішньому випуску. Ну а перед цим підпишись на канал та вдарь двієчку по лайку та дзвінку. Поїхали! Макгрегор назавжди. Конор Макгрегор назвав дату прем'єри нового документального серіалу на Netflix. Схоже, травень буде великим місяцем для Конора. Сумнозвісний з нетерпінням чекає на турнір The Ultimate Fight TUF 31 на ESPN, який відбудеться 30 травня 2023 року. А 2 тижнями раніше, 17 травня, він дебютує в новому документальному серіалі «Макгрегор назавжди» на Netflix. Про дату прем'єри ірландська спортивна зірка повідомила у Twitter. Ви почуєте це тут першими. Мій новий документальний серіал «Макгрегор назавжди» виходить на Netflix 17 травня. Єдине місце, де ви можете почути мою справжню історію, яка тільки починається. Це буде третій офіційно документальний фільм про Конора Макгрегора. У 2015 році він виступив продюсером у 25-хвилинному короткометражному фільмі «Notorious». У 2017 році він розширив цей документальний фільм до повних 90 хвилин. Конор Макгрегор сумнозвісний, який охоплює його кар'єру аж до перемоги над Еді Альваресом, бій, який приніс йому титул чемпіона у легкій вазі та честь стати першим в історії UFC одночасним подвійним чемпіоном. Схоже, що новий документальний фільм принаймні частково зосередиться на жахливому переломі ноги, якого він зазнав у своєму третьому бою проти Дастіна Пор'є в липні 2021 року. У кліпі, який Макгрегор прикріпив до свого твіту, анонсуючи нову серію, він поділився новими жахливими кадрами з травмою, а також думками Конора незабаром після неї. Дата повернення Макгрегора, який залишається поза програмою тестування на наркотики антидопінгового агентства ЮСАДА, все ще не визначена, оскільки він реабілітується після травми ноги. Трансляція TUF 31 закінчується на ESPN в середині серпня, тож можна сподіватись побачити бій Конора проти Майкла Чендлера у вересні або в жовтні. До того часу ми будемо з нетерпінням чекати на цей новий документальний фільм та реаліті-шоу TUF.
Пауло Коста про суперечку з Яном Блаховичем на UFC 288.
Я ніколи не відмовлявся від цього бою.
Перепалка між Пауло Костою та Яном Блаховичем щодо можливого протистояння 6 травня 2023 року. Коста і Блахович виглядали так, ніби збиралися зійтися на UFC 288 в рамках останньої спроби промоушена поліпшити жахливу якість платних трансляцій. Зрештою, Гілберт Бьорнс проти Белала Мухаммеда був добавлений в якості нового співмейн-івенту. Блахович звинуватив Косту в тому, що він відмовився від бою, і тепер Коста відстрелюється від Блаховича, кажучи, що той польський супертяг в кінцевому підсумку відмовився від бою.
Ян, він бреше, я ніколи не відмовлявся від цього бою.
Сказав Коста в останньому епізоді «Години MMA» з Аріелем Хельвані.
Насправді це він відмовився від бою. Так, я завжди вів переговори про цей бій. Протягом 3 днів я вів переговори з UFC. Я ніколи не відмовлявся від бою. Насправді я був дуже радий цьому бою. Але в UFC мені запропонували, щоб після перемоги над Яном я не повертався в 83 кілограма. Вони сказали, як тільки ти поб'єш Яна, ти повинен залишитися у 93 кілограмах і утримувати свою позицію, тому що Ян номер 3. Тому тобі потрібно буде триматися на рівні 93 кілограмів.
Але сам Коста хоче залишитися у 83 кілограмах. Йому не подобається ідея застрягнути у 93, тому що хоче бій з Хамзатом Чимаєвим та Адесаньєю. Подивимося, що з цього вийде. Нейт Діаз невинний, так стверджує його адвокат Волтер Бакер, якого, схоже, не збентежили звинувачення у побитті, висунуті проти колишнього чемпіона UFC у напівважкій вазі. На вихідних Діаз потрапив до заголовків газет за те, що задушив фанату гурту Місфітс Родні Петерсона, а потім кинув його бездихальне тіло на землю в стилі Джонсона Мачеда. Діаз – значний аутсайдер проти Джейка Пола. 38-річний Діаз був на сцені минулих вихідних у Новому Орлеані, щоб підтримати давнього товариша по команді Кріса Авіллу, який не звик до витівок перед боєм. Очікується, що уродженець Стоктона повертається у світ зіркового боксу в якості хедлайнера платної трансляції проти Джейка Пола в середині цього року в Далласі. Якщо тільки KSI не вскочить в останню хвилину, щоб вкрасти його місце. Педі Пімблет принижує Білатор і ПФЛ. До того, як 28-річний Баді Пімблет увірвався на сцену UFC, він був добре відомий завдяки своїй насиченості та видаючій кар'єрі в англійському промоушені Cage Warriors. Пімблет був тимчасовим напівваговиком, а потім врешті-решт став претендентом на золото в легкій вазі.
Озираючись назад, Пімблет зізнався, що якби на початку його кар'єри були доступні альтернативні та кращі фінансові можливості, він би всерйоз замислився над тим, щоб обрати інший напрямок. У той же час це була б лише сходинка на шляху до того, куди він зрештою хотів потрапити.
Я збирався піти з MMA, коли мені було 18, тому що мені недостатньо платили. Мені платили близько 620 доларів. Цього було недостатньо. Я можу зрозуміти багатьох бійців, які зараз ідуть в ПФЛ чи Білатор, але якщо у вас є мрія, якщо ви хочете битись в UFC, то я думаю, що 99 із 100 бійців MMA мріють бути в UFC. Ніхто не прокидається вранці і не каже: "А, хочу битися за Білатор". Чувак, єдина причина, по якій люди йдуть в ПФЛ, це спроба виграти мільйон доларів у легких боях.
Ну а на цьому у мене все. Підпишись на канал та став лайк.